Дорогі восьмикласники, вітаю вас на уроці української мови. До вашої уваги урок на тему «Порядок слів. Логічний наголос».
Мета уроку: дати поняття про синтаксичну та стилістичну функцію порядку слів у реченні, пояснити відмінність між прямим і зворотним порядком слів у реченнях, домогтися дотримання учнями логічного наголосу при інтонуванні речень, розвивати вміння виразно читати речення з прямим і зворотним порядком слів, удосконалювати вміння впізнавати інверсовані речення та пояснювати роль інверсії, прищеплювати любов до рідного слова, виховувати естетичний смак.
Який настрій у вас на початку уроку? Пропоную вам обрати відповідний смайлик. Хочу танцювати. Мені цікаво. Мені весело. Хочу спати. Мені сумно. Я сердитий. Будь ласка, зробіть свій вибір. Епіграф до уроку. Слово – то мудрості промінь. Слово – то думка людська. Олена Пчілка. На початку уроку пропоную вам вправу «Незакінчене речення». Дайте відповіді на питання. Перше. Речення як основна синтаксична одиниця виражає. За будовою речення поділяються на. За метою висловлювання речення поділяються. За інтонацією речення бувають. Речення, на відміну від словосполучення. Будь ласка, дайте відповідь. Перевірмо. Перше. Речення – це основна одиниця комунікації, тобто спілкування. Виражає думку людини. Друге. За будовою речення поділяються на прості й складні. Третє. За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні та спонукальні. Четверте. За інтонацією речення поділяються на окличні та неокличні. П'яте. Речення відрізняються від словосполучень тим, що виражають закінчену думку. Зі словосполучень не можна скласти речення.
Поміркуй. У природі все виважене й врівноважене. Спробуємо долучитися до неї й ми. При цьому виваженим буде кожне слово і акцент на ньому. А від таких простих на перший погляд речей, як порядок слів і логічний наголос, залежать змістові відтінки мовлення, точність та емоційна піднесеність. Порядок слів у реченнях – це розташування слів у реченні стосовно одне одного. В українській мові порядок розташування слів у реченнях вільний, бо за кожним членом речення не закріплено постійного місця. Проте це не означає, що відсутні правила словопорядку в реченні. Розрізняють два типи порядку слів: прямий або звичайний, підмет перед присудком, додаток після підпорядковуючого слова, означення перед означуваним словом, та зворотний або інверсія, присудок перед підметом, додаток перед підпорядковуючим словом, означення після означуваного слова. Зазвичай при прямому порядку слів на початку речення подається дане, відоме, наприкінці – нове. Розгляньте, будь ласка, схему розташування членів речення при прямому порядку слів. Перше. Підмет розміщено перед присудком. Друге. Означення розміщено перед означуваним словом. Третє. Додаток розміщено після слів, від яких вони залежать. Четверте. Обставини займають різні місця. Прямий порядок слів у реченні. Пилип Орлик вирушає до Європи для переговорів із керівниками великих держав. Непрямий порядок слів або інверсія у реченні. По воді бистрині, ніжно-синій день хмарки золоті розіслав. Зміна прямого порядку слів буває необхідна для виділення в реченні слова, найважливішого за змістом, яке має найбільше комунікативне навантаження. Інверсія часто підсилює емоційність і виразність мовлення. Прямий порядок слів найчастіше використовується у науковому та діловому стилях, а зворотний – у художньому та розмовному.
Перед вами вправа навчальне редагування. Запишіть подані речення, виправляючи помилки. Перше. Дізналися на уроках історії ми про мужніх і сильних захисників землі нашої. Друге. Світ новий зовсім перед нами розкрився, осяяний сонцем. Третє. Вулиці біліли заметами м'якими, за кілька хвилин завалило. Четверте. Повинні любити учні й берегти природу. П'яте. Працювала добре бригада виробнича влітку. Шосте. Згори пісня жайворонка лине і в повітрі тремтить. Будь ласка, зробіть редагування. Перевірмо. Перше речення. На уроках історії ми дізналися про мужніх і сильних захисників нашої землі. Друге. Перед нами розкрився зовсім новий світ, осяяний сонцем. Третє. Вулицю за кілька хвилин завалило білими м'якими заметами. Четверте. Учні повинні любити і берегти природу. П'яте. Виробнича бригада добре працювала влітку. Шосте. Згори лине пісня жайворонка і тремтить в повітрі. Наступна вправа – встанови правильний порядок слів. Розташуй слова так, щоб утворилося граматично правильне речення. Перше. Читає вечорами вона книжку. Друге. На граються діти подвір'я. Третє. Українську я вивчаю мову. Четверте. Мама сніданок готує смачний. Будь ласка, встановіть відповіді. Перевірмо. Перше. Вона читає книжку вечорами.
Хто вона підмет, що робить читає, читає що книжку додаток, коли вечорами. Обставина. Друге. Діти граються на подвір'ї. Підмет хто? Діти. Що роблять? Граються. Граються де? На подвір'ї. Третє. Я вивчаю українську мову. Хто я? Що роблю? Вивчаю. Вивчаю що? Мову. Мову яку? Українську. Означення. Четверте. Мама готує смачний сніданок. Хто? Мама. Що робить? Готує. Готує що? Сніданок. Додаток. Сніданок який? Смачний. Означення.
Прочитайте речення, у яких із них є непрямий порядок слів. Перше. Хвилею зеленою здіймається навесні Батиєва гора. Друге. Солов'їний тихий свист гуляє за долиною. Третє. Травень очі голубі розгубив у травах. Четверте. Оця реальна мить вже завтра буде спомином. П'яте. Розвішує кошлатий свій хітон у вікнах снігопад утомлений. Прошу. Перевірмо. Перше речення. Хвилею зеленою здіймається навесні Батиєва гора. Друге. Розвішує колишній свій хітон у вікнах снігопад утомлений. Зверни увагу. Порушення правил розташування членів речення може спричинити двозначність висловлювання. Неправильно побудованим є, наприклад, такі речення. Сашко виконав два дні тому записані вправи. Із цього речення не зрозуміло, що було два дні тому. Виконання вправ чи їх записування. Потрібно сказати, два дні тому Сашко виконав записані вправи. Логічний наголос. Логічний наголос – це виділення більшою частиною голоса найважливішого слова в реченні. Порівняємо. Завтра відбудеться конкурс. Завтра відбудеться конкурс.
Завтра відбудеться конкурс. У наведених реченнях логічно наголошуються виділені слова, бо вони виражають найсуттєвіше в повідомленні. У цьому можна пересвідчитися, поставивши відповідні запитання. Перше речення є відповіддю на запитання, коли відбудеться конкурс. Друге – чи відбудеться завтра конкурс. Третє – що відбудеться завтра.
Що ж таке логічний наголос? Логічний наголос – це те, на чому ми акцентуємо увагу в реченні. Наприклад, мама читає книжку. Звичайне повідомлення. Мама читає книжку. Підкреслено слово «мама», а не тато. Хто саме читає? Мама читає книжку. Не дивиться, не пише, що саме робить, а читає. Мама читає книжку, а не журнал. І що саме вона читає? Книжку.
Поставте, будь ласка, усно питання до кожного з наведених речень. З'ясуйте, що нового повідомляється в кожному випадку. Перше. У другу зміну вчилися восьмикласники та восьмикласниці. Коли вчилися учні? Восьмикласниці та восьмикласники вчилися в другу зміну. Наступне речення. До гурту підійшла жінка. Хто підійшов до гурту? Жінка підійшла до гурту.
Пропоную вам вправу з цього циклу. Зміни логічний наголос, зміни зміст. Зроби три варіанти речення, змінюючи логічний наголос в реченні. Пропоную речення. Вона принесла торт на день народження. Завдання. Перше. Підкресли, хто саме приніс. Друге. Підкресли, що саме принесли. І третє. Підкресли, на яке свято принесли. Будь ласка. Перевіримо. Перше. Вона принесла торт на день народження. Друге. Торт вона принесла на день народження. Третє. На день народження вона принесла торт.
Порівняйте два речення, у якому з них головним є повідомлення про те, що саме відбувалося, а в якому йдеться про місце дії. І з'ясуйте, яка позиція є найсильнішою для будь-якого члена речення на початку чи в кінці речення. Перше. У нашій школі відбулися змагання з гімнастики. Друге. Змагання з гімнастики відбулися в нашій школі. Зверни увагу, кінець речення – це сильна позиція для будь-якого члена речення. І найпростішим способом виділення якогось слова чи словосполучення є винесення його на останнє місце в реченні.
Спробуємо поміркувати. Визначте, як змінюється зміст речення залежно від того, на яке слово ставимо наголос. Перше речення. Петро вчора бачив Марію в парку. Друге. Петро вчора бачив Марію в парку. Третє. Петро вчора бачив Марію в парку. Четверте. Петро вчора бачив Марію в парку. І п'яте. Петро вчора бачив Марію в парку. Наступна вправа. Змінимо порядок слів для зміщення логічного наголосу. Приклад. Речення. Учень прочитав вірш учительці. Зміни речення, щоб: перше. Наголос був на учневі. Друге. На вірші. І третє. На учительці. Будь ласка, зробіть свій вибір. Наступна вправа – знайди логічний наголос. Прочитай речення вголос або підкресли в письмовому варіанті, на яке слово припадає логічний наголос. Перше. Вона пішла до школи рано. До школи вона пішла рано. Вона рано пішла до школи. Добігає кінця наш урок, і ми спробуємо підвести підсумки. І так, закінчіть речення. Перше. Прямий порядок слів – це. Друге. Інверсія – це. Третє. Назвіть стилі мовлення, для яких характерний прямий порядок слів, а для яких інверсія. Четверте. Логічний наголос – це.
Дізнаємося, який настрій у вас в кінці уроку. Оберіть, будь ласка, свій тепломір настрою.
Наостанок пропоную вправу мікрофон. Спробуємо відповісти на питання. Я зрозумів. Мене здивувало. Я збагатився інформацією про. Я ніколи раніше не чув про. Я зумів. Я знав. Найбільші труднощі я відчув. Мені хотілося ще.
Домашнє завдання. Перебудуйте і запишіть речення, замінюючи прямий порядок слів на зворотний. Визначте в кожному реченні слово, на яке падає логічний наголос. Перше. Весна слала по землі свій зелений килим. Друге. Темний гай уже красується в зеленім убранні. Третє. Місяць оббризкав блідим сяйвом зарошені дерева й шляхи. Четверте. Каштани зазеленіли знов, і рум'яна зоря зійшла за моїм вікном. Дякую за увагу! Бажаю вам всього найкращого!